Вітаю усіх на каналі Misteriya Sogodenya. Сьогодні розпочинаємо мою стабільну рубрику, це загальна енергія. Будемо дивитись на процеси, які будуть відбуватися на цьому тижні. Також я повертаю і інші рубрики вже на цьому тижні. Тож, давайте подивимося, що буде відбуватися з понеділка по неділю, які процеси тут у нас вже королі кубків вилітають. На що треба звернути увагу і що допоможе врівноважити. Перша карта. Двійка жезлів. <clears throat> Хочу одразу зазначити, що в цілому листопад – це такий місяць складний, тому що це завершення одного циклу, тобто завершується осінь і починається інший цикл. Якщо ви помічали, то цикли, вони теж впливають, природні цикли, вони впливають на нас, на наше бачення процесів, на наші відчуття і взагалі на наш простір. Так от, зараз йде такий перехід, і дуже символічно, що падає саме двійка жезлів. Бо двійка жезлів – це теж така карта переходу, коли іде якийсь, знаєте, як, можливо, от на таких простих прикладах, коли ви підвищуєте там кваліфікацію, тобто щось нове вивчаєте, ви ще не застосовуєте ці знання, але ви вже це вивчаєте на майбутнє. Тобто на цьому тижні програється момент того, коли ви будете мати змогу зробити якийсь перехід в нові стани. Це може бути, наприклад, зміна ролей. Там ви берете на себе більше відповідальності, або навпаки, ви себе розвантажите, тобто зміна, перехід в нову роль. Це може бути підвищення кваліфікації, це може бути як і покращення, так і погіршення якості, тому що тут є перехід, перехідний момент. Давайте побачимо, що конкретно, тому що все ж таки це не старший аркан. Що там у нас на дні колоди є? Є моменти цікаві. Угу. Тут більше як порада для вас, з того, що я бачу, у нас тут присутній рицар жезлів, п'ятірка пентаклів, потім вежа, сімка жезлів, п'ятірка мечів, рицар, ой, рицар – це король у нас жезлів, двійка мечів, дев'ятка пентаклів і королева жезлів. Тобто в мене є відчуття, <clears throat> Це знову ж про помірність в процесах. Я маю на увазі, що на цьому тижні намагайтесь все ж таки от прямо сильно don't push the horses. Можливо, вже чули цю таку інтернет-фразу. Не поспішайте. Не поспішайте. Це не каже про те, що прям взагалі так, я буду дуже повільно все робити. Ні. Це про те, що якщо є змога зробити якийсь висновок не поспішаючи, використати цю змогу. Тобто, якщо є, можна собі дати дозвіл поміркувати, зупинитись, скористатися, тому що є момент того, що швидкі висновки і швидкі дії можуть привести до непорозумінь, це по-перше, а по-друге, до таких от моментів, коли треба буде ще це розплутувати, скажімо так. Тобто я відчуваю так, це не про те, що ви прям дуже сповільнюєтесь, це про те, що ви робите паузу перш ніж прийняти якесь рішення або запустити якусь дію. Так, поїхали. Що там далі у нас? Які карти? Тому що двійка жезлів така карта цікава. Сонце. Нічого собі. Давно не було цього старшого аркану, до речі. Давно я його не бачила. І паж кубків. Угу. О, як красиво на дні колоди. Дивіться, цей перехід дуже енергетично потужний, по факту виходить, тому що у нас тут присутній старший аркан Сонця. Сонце навіть в перевернутому значенні не втрачає своїх сил. Оце, до речі, є два таких от старших аркани – це Сонце і диявол з моєї практики. Звичайно, є інші практики, які трактують інакше трохи ці моменти, але я сужу з свого досвіду. Тобто Сонце і диявол – це дві карти, які що в прямому, що в переносному значенні сильно не втрачають своїх основних моментів. Так от, Сонце – це потужне джерело енергії. От наскільки я відчуваю на цьому тижні, чому варто не поспішати, і я це зазначила перш ніж дістала цей старший аркан, тому що ви можете пропустити, знаєте, як вас можуть відволікти якісь моменти, ну, наприклад, ви кудись поспішили, і тут виникла якесь непорозуміння, накладка, проблема, і ви на це витрачаєте свій час і свій фокус уваги. І таким чином ви втрачаєте можливість спіймати оцю енергію. Тобто тут такий момент, як Енергія буде вирувати, але дуже важливо не фокусуватись на тому, що може забирати сили. Ну, наприклад, якісь негативні моменти, які вже повторювались. Ну, давайте так. От ви співпрацювали з якоюсь людиною, ви знаєте, що ця людина безвідповідальна, вона буде затримуватись, ще щось. Програється знову співпраця з цією людиною, якщо ви підете по тим самим шляхом і будете зливати енергію на цю людину, наприклад, ви знову розчаруєтесь, ви знову буде якась затримка. А якщо ви навпаки програєте цю ситуацію так, щоб ця людина і її дії не вплинули на ваш стан, от тоді ви будете мати класний ефект. Не тільки від того, що закриєте це питання для себе, а ще ви зможете долучитися до цієї енергії. Тому що сонце може програтись по-різному. Тобто ви отримаєте класний шанс. Це може бути рішення питань матеріальних, рішення питань якихось інших процесів, які для вас є такими достатньо вагомими. Але є моменти. Є моменти, і тому я вам прошу звернути на це увагу. Тобто, намагайтесь не зливати енергію туди, куди не потрібно. І дно колоди — це у нас шістка пентаклів, дев'ятка кубків і маг. Це каже про те, що ваш маг буде працювати тоді, коли ви будете вкладатись більше в емоційно наповнюючі моменти. Тобто це і спілкування, і взаємодія з людьми, які наповнюють. Взаємодія з якими буде посилювати вашу позицію. Тому рекомендація від мене. Не зливайте енергію туди, де нема сенсу. Де вже це було. Особливо там, де ситуація повторюється. Вибачайте. Поїхали далі. Що у нас там у відносинах? Так. Туз мечів. Маг все одно, бачите, він вийшов саме через відносини. Зрозуміла. Трійка кубків і сімка жезлів. Те, що я вам казала від початку, за двійку жезлів, там попередження, так? Не вступайте в ці всі швидкі реакції з людьми, які вас виснажують, особливо, коли це повторюється. А тут у нас маг і проявився. Тобто у відносинах вас буде прямо посилювати саме ті люди, які ви ж спостерігали вже раніше, коли ви з ними спілкуєтесь, у вас, знаєте, легше на душі. Але на цьому тижні ви можете спіймати більш потужний меседж від взаємодії з такими людьми. Про що мається на увазі?
Знаєте як, от поспілкувались, ніби такий енергетичний класний взаємообмін, і раз у вас гроші прийшли на рахунок. До речі, може бути так, або вам щось подарували, або вам дали якусь класну можливість, або ви змогли зустрітися з тією людиною, якою ви дуже хотіли. Знаєте, буде працювати потужний маг. Але маг, ніби він має підзарядитись від цього. Тобто у нас фігурує сонце, сонце це як, знаєте, енергетична батарейка. Дуже потужний такий момент, але знову ж таки, він може програтись в мінус, якщо ви будете фокусуватись на тих людях, які забирають енергію. Тобто особливо на тих, які вже, ну, нічого нового не роблять. Тобто ви вже це все бачили, що роблять ці люди. Тому у відносинах туз мечів вказує на те, зафіксуйте цей момент. Хто вас посилює, а хто навпаки послаблює. І ви через дію мага побачите оці процеси, як воно буде працювати. Угу. Будуть притягуватись люди, які прям от на енергію вашу. Тобто, це знову ж таки, якщо ви пішли в мінус, це теж нормально, не у всіх буде життя грати барвами, у кожного свої налаштування. Це каже про те, що вам потрібна допомога. Ви можете зробити запит, звернутися до вищих сил, звернутися до свого роду, попрохати про допомогу, тому що не всі ми можемо бути в балансі, особливо в такі важкі часи. От. Або це вас буде тягнути до таких людей, як підживитись, умовно кажучи. Але, знову ж таки, це теж нормально. Коли людина йде в мінус, в неї вмикається як програма, їй все одно хочеться жити. І вона буде шукати цю енергію. Тому шукайте цю енергію, але давайте так, щоб воно було вам плюс, вам потрібно все ж таки звертатися до майстрів, які допомагають пропрацювати такі моменти. От. Або навпаки, коли ви входите в енергію от мага, те, що я вам описувала, до вас будуть тягнутися люди, які будуть важкі. Тут ви вже дивіться по своїм силам. Тому що не всі люди, які важкі, є поганими, скажімо так. Просто людина може увійти в такий стан через життєві обставини. Але дивіться по своїм силам, наскільки ви можете поділитися енергією. Це теж важливо. Так, що у нас в матеріальній сфері? Матеріальна сфера. Угу. Четвірка пентаклів.
Зірка, сімка кубків і рицарь мечів. Угу. Цікаво. Матеріальні процеси, знову ж таки, тут іде якесь, знаєте, як перепланування. І саме в матеріальних процесах, от на них не фокусуйте свою увагу, тому що от минулий тиждень був такий, десь процеси затягуються. Цей тиждень він як продовження минулого тижня, але вже будуть по зірці, я це відчуваю, це не те, що воно буде прямо затягуватися ще більше, ні. Ви зможете побачити, ну це такий рівень, знаєте, коли ви вмієте бачити на перспективу і помічати знаки та ознаки того, що ситуація поліпшується. Це треба вміння, це навичка. Тому що є момент, що вас може ввести, те, що я вам казала, фокус уваги, на чому ви будете звертати увагу. Якщо тут і зараз у вас не програється прям швидке рішення якихось питань матеріальних, це може бути оформлення документів, це може бути рішення якихось з нерухомістю, це може бути стандартне грошове питання. <clears throat> Не поспішайте з висновками, не зливайте туди сили. Робіть своє. Тобто тут є момент того, що дуже важливо, на чому буде фокус. Ну, в принципі, кожного дня важливо, на чому ваш фокус уваги. Це такий класний інструмент. Але на цьому тижні є момент того, що сонце може допомогти, може сильно посилити якісь процеси, зарядити їх. Для того, щоб це спрацювало, щоб долучитись до цієї енергії, треба правильно налаштувати себе, скажімо так. Це не про позитивний позитив, ні. Це про те, що не фокусуватись на якихось моментах, через які у вас опускаються руки, і не спілкуватися з людьми, через дію яких або слова яких впливають на вас так, що у вас опускаються руки <laughs> і у вас щось не ладнається. От не поспішайте. В матеріальній сфері, знаєте, як відчуття, що от перша половина тижня ще така трошки як тягуча, а вже в другій половині тижня деякі процеси прям по рицарю мечів, я прям відчуваю, дуже швидко програються. Ваша задача, от у кожного воно по-різному може бути динаміка, це може один день щось затягується, у когось може і весь тиждень затягнутися, а в кінці все рішиться, прийде рішення. Не зливати енергію на цей момент. Просто не зливайте туди енергію.
Так, на цьому все. Пам'ятайте про взаємообмін енергіями. Я про це напишу відео. До речі, на це мене надихнула моя підписниця, яка має свій власний канал. От. Не забувайте про вподобайки, коментарі, донат автору на каву. Мені приємно, ви отримуєте +1 в карму, скажімо так. Закінчую. Підтримуйте один одного, я разом з вами.